Спочатку я отримував від мачухи легкі стусани, які пробудили давно забуті спогади мого перебування в колонії. Хто старший, той і правий. Невже знову? Серйозно? Але жінку у відповідь я вдарити, звісно, не міг. Основних заповідей мами я ніколи не порушував. Навіть коли мачуха аж надто захоплювалася покаранням. У мою голову летіло все, що в неї було під руками з усією силою, що була в цьому маленькому жіночому тілі. Трохи згодом, випробувавши на мені різні прийоми та предмети покарання, обрала улюблений, який добре лягав у руку і мав вагу – дерев'яна качалка для тіста. Удень, бувало, карала з десяток разів. Мені було боляче, але я очерствів тілом і душею після колонії, тому лише зло посміхався на її удари. Від цього вона ще більше злилася, щораз б'ючи все сильніше і сильніше. «Коли ж ти попросиш вибачення?» – кричала мачуха, вже важко дихаючи, змокнувши від навантаження, з розпатленим волоссям. «Тобі що, не боляче?» І знову удар, і знову сильніший. «Це для твого ж блага», – з усією своєю показною грізністю говорила вона, відчиняючи двері комори. «Посидь, подумай над своєю поведінкою». Цей новий вид покарання, перебування в темній затхлій коморі розміром метр на метр, вона винайшла, коли побачила, що побої не діють, та й втомилася вже і не могла більше підносити руку з важкою качалкою. Клацала металева засувка, і я поринав в темряву у свої яскраві спогади дитинства з мамою. І я вигадав, що тільки в цьому місці можу з нею подумки спілкуватися. Сідаючи на земляну підлогу, я майже не міг поворухнутися, настільки тісною була комора. Пахло вогкістю та пліснявою. Найдовше я так просидів на одній лише воді два дні. Тишу знову прорізав цей ненависний мені скрипучий голос. Подумав над своєю поведінкою, я мовчав. Вчитимешся? Не буду. Битимешся? Буду. Голосніше і чіткіше відповідав я. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом, любити один одного та любити Бога. У попередніх випусках ми з вами багато говорили про прив'язаність, про стосунки, про спілкування від серця до серця, про кохання, про прийняття, про довіру, задоволення дитячих потреб.
У когось може виникнути враження, що ми розглядаємо підхід надто великої м'якості у вихованні дитини, але це не так. Немає сумнівів, що дітям потрібна дисципліна. Навчити дитину добре поводитися – одне з найскладніших батьківських завдань. Як ми можемо контролювати дитину, якщо вона сама себе не контролює? Дисципліна в тому сенсі, в якому ми звикли розуміти, це система покарань. І в нашій культурі є багато поширених методів запровадження санкцій та штучно створених наслідків, позбавлення привілеїв, тайм-аути, жорстокість, побої, метод «рахую до трьох». Такі методи допомагають, але на короткий час і не змінюють дитину зсередини. Послухайте, коли ми ігноруємо дитину у відповідь на її істерику, ізолюємо її за погану поведінку або позбавляємо нашої прихильності, ми підриваємо її почуття безпеки. Командуючи дитиною або підкуповуючи її, ми викликаємо її опір. Такі методи не збудовують відносини, а руйнують їх. Ми розглянемо альтернативні принципи, які пропонуються у контексті зв'язку. Зв'язок із дитиною – це головне, це основне. Ставимо зв'язок на чільне місце. Усі принципи дисципліни розглядаємо з основного тезису – збереження зв'язку з дитиною. Дисципліна не має бути ворожою. Те, що наші діти народжуються невихованими та незрілими, зовсім не їхня вина. Тут я хочу використати цитату з книги «Тримайтеся за своїх дітей» Гордона Ньюфелда, фахівця у батьківсько-дитячих відносинах. Дисциплінарна поведінка вже вбудована у план розвитку. Тобто, якщо виховання дитини не є спотвореним і не гальмується через неправильні підходи, у дитини відбувається процес становлення, вроджене прагнення до самовдосконалення, здатність вчитися на тому, що не виходить, вміння давати раду складним почуттям та думкам. Цілком виразно існують принципи впливу на дитину, які працюють у довгій перспективі, які творять відносини, які сприяють здоровому дорослішанню дитини та запуску вбудованих вроджених імпульсів дитини до самовдосконалення. У наступному випуску ми розглянемо перший із таких принципів. А як же Бог? Як нас дисциплінує Бог? Чи розлукою із собою? Згадайте Адама, коли він дуже погано себе повів, Ісус пішов шукати його. Що це? Бог насамперед відновлював зв'язок, і лише після його відновлення він перейшов до коригування поведінки, розповів про наслідки та запевнив, що у процесі переживання цих наслідків Бог буде поруч.
Моя порада сьогодні нам, батькам. Зробіть ревізію своїх дисциплінарних впливів на дитину. Перевірте, чи дієте ви з позиції підтримки зв'язку з дитиною, чи перебуваєте ви на одному боці з дитиною, коли вона поводиться погано. Просто поспостерігайте за собою. І коли в наступних випусках ми розглядатимемо принципи дисципліни, що не поділяє, я даватиму більш конкретні поради. Моя порада сьогодні нам, дітям Бога. Пам'ятайте, що Бог бажає відновити зв'язок, навіть якщо ви згрішили. Звичайно, не варто зловживати цим, це небезпечно. Наступного разу, коли ви оступитесь, подумайте про те, що, незважаючи на ваше почуття провини, Бог бажає відновити зв'язок із вами. Почуйте його слова, звернені до вас, які він колись сказав Адаму. «Адаме, де ти?» Бог вас шукає. Отже, сьогодні ми почали говорити на тему «Дисципліна у відносинах з дитиною». Не пропустіть наступний випуск, у ньому ми розглядатимемо перший принцип дисципліни, що не поділяє. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.